Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, блідістю щоки стікала кров свята, ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп гув несамовитий, зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті. Розбійники вобабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі, прости їм, Отче, роблять, що не знають. Звершилось, тихо мовили уста, останнє слово і останній подих, але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадкове. Він все стерпів наругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті його простерті руки, він цілий світ своєю кров'ю спас. І на третій день, а на третій день на острах фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям, згриміла вістка на весь Єрусалим: Христос воскрес! Христос воскрес, і камінь в той же мить відкотився, звільнив від гробу вхід. Коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід, Христос воскрес і не на день, навіки. Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ, в його руці душі нашої ліки, в його слова, в його словах життя святий мотив. Христос воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радість цю в душі згасить. Христос воскрес, що вічно з нами жити, і бачити Його могли щомить. Христос воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину наш Бог Ісус воскрес! Амінь.